Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Українське село. Що може бути прекрасніше і душевніше? У скількох творах українських письменників і поетів воно змальоване як щось неймовірне. А які душевні, працьовиті, добрі й гостинні люди тут проживають. <clears throat> Ну і куди ж без колориту села? До речі, до цих лайливих господинь завітали відпочиваючі, які, мабуть, по прикладу своїх господинь, не ладять одні з одними і все шукають, як одні одним насолити.
А щоб тобі щелепа вставна натирала, зап тобі у борщ, який ти не вмієш готувати.
Це я не вмію готувати? Та ти сама за дві щоки його наминала, ще й додому баночку попросила.
Ну, прищемила. Та то ж я просила, щоб собаку просто дома нагодувати. Та вона й такого не їла. Вона плюнула і сказала: фу, гидота рідкісна.
Ти подиви, в неї собаки розмовляють, напевне, від мого борщу.
А чого вона свариться? Дорослі, їм завжди все не так. А мені все так. І мені тут все подобається. Нікого не чіпаємо, відпочиваємо. П'ємо молочко. Що ще потрібно для щастя? Щоб нас не чіпали. Так, особливо відпочиваючи тієї скандальної сусідки.
І чому наша господиня постійно лається з сусідкою?
Дорослим завжди є що ділити. Це нам, дітям, нічого. Ми сюди відпочивати приїхали, що нам ще потрібно?
Вони все ділять і ділять. Помниш, як минулого року вони за курку бились?
Та як таке забути? Давай тоді спитаємо, що у них знов сталося, і допоможемо їм.
Точно, і нам якась пригода буде, і може їх заспокоїмо.
Отже, операція примирення.
Не знаю, чи примиряться наші господині, але миритись з тими противними малявками я не хочу, вони як мурахи під ногами.
Та твої кури мені цілий город порозгрібали, хай би вони тобі клумби всі порозгрібали.
Мої кури розумніші за тебе, вони знають, де гребсти, де ні.
Ну, почекай, почекай, ти ще прийдеш у мене солі або борошна попросити.
Я? Та хай в мене язик відсохне, щоб я в тебе щось просила. Зарічуся на все життя. Тьфу на тебе!
Мене батьки вчили бути взаємною.
Вони все сваряться. Мені їх шкода. Як їм допомогти? Потрібен якийсь план. Дуже гарний план. Ми їх врятуємо і врятуємо світ. Без допомоги? Якщо ти про тих відпочиваючих сусідів, то ні за що.
Кавун мій і на моєму городі.
Мій кавун,
Он, дивись, вони досі лаються.
Та хоча б зрозуміти, через що. Я чую одні лайки, а через що?
Теж мені переговори, хоч би висунули якісь вимоги.
Та які тут переговори, вони тільки лаються.
Так, важко нам буде їх помирити, але потрібно.
Пір'я тобі в рота, твої відпочивальники мені всі помідори он витоптали.
А твої мені всі квіти перетоптали. Я їх так виходжувала.
То скажи своїм відпочивальникам, хай сидять вдома і не ходять по чужих городах.
Це ти своїм скажи, нехай обмежиться твоїм задрипаним подвір'ям.
О, привіт, сусіди. Вам, напевно, теж не подобається, що наші господині сваряться.
Дуже не подобається.
Так ми оце думаємо, чим їм допомогти, а то хочемо відпочити в спокої, а не в цих криках.
То що, ви з нами?
На жаль, з вами.
Ми теж не в захваті, але план такий. Спочатку ми прибираємо і у вас, і у нас. Господині налаються, прийдуть у двір, а там краса.
Гадаємо, що вони прийдуть, заспокояться і подобрішають.
А якщо не вийде?
Тоді включаємо інший план. Ми накриваємо столи дружби, запрошуємо одну господиню до іншої.
Вони смачно поїдять і подобрішають.
А якщо і це не спрацює?
Тоді особливий план.
Хай це тільки не спрацює, я в житті стільки не прибирав.
Взагалі-то ми сюди приїхали відпочивати, а займаємося порятунками стосунків.
Може, вони не завжди були такі злі? Має бути якась причина.
Та, як говорила моя мама, було б з ким полаятись, причина завжди знайдеться.
Ще трошки, і вони вже не лаятимуться.
Може, тоді не будемо чекати, а приступимо зразу до наступного плану?
Може, ти й права, накриємо стіл і зведемо їх докупи.
Може, і поїмо. Тоді, хлопці, ви закінчуйте прибирати, а ми накриємо стіл.
О, це ми запросто.
І щоб ноги твоєї не було тут в моєму домі.
А твоєї в моєму, ото собак на тебе натравлю.
Ой-ой-ой, гарячого борщу тобі за пазуху. Щось так смачно пахне.
Та точно не з твого двору. А може, й з твого.
Чи це не відпочивальники вже без мене хазяйнують? Зараз їм коників наламаю.
Може, тобі допомога потрібна?
Варення вам у щоденники. Як ви до такого додумались?
У нас був план.
Ну, скоріше розгорнутий план з кількох пунктів.
Бачимо, бачимо, ви і стіл накрили, і порядки понаводили.
Так, тепер вам немає за чого сваритися.
Просто насолоджуйтесь життям.
І ми поруч з вами спокійно відпочинемо. Надіюсь, вас влаштовує наш план?
Бо ми дуже ретельно його продумали.
Аж зголодніли.
Продумували вони.
Тому годі сваритися і сідати за наш стіл дружби.
Ну добре. А що було б, якби ваш план не спрацював?
Ну ми ж сказали, що наш план складався з трьох пунктів. Якби і це не спрацювало, ми би перейшли до кардинального.
До кардинального?
До кардинального.
Хочете це побачити?
Ви ж самі попросили показати кардинальний план.
Українське село. Що може бути прекрасніше і душевніше? У скількох творах українських письменників і поетів воно змальоване як щось неймовірне. Які душевні, працьовиті, добрі і гостинні люди тут проживають. Ну ви вже переконались.